Троянди сьогодні, бо дійшли руки. Подивися, бачиш, то ржавчина листів, бачиш, о, є ще й дюравчастість листів. Є всяка, всяка всячина є, всякі болячки. А то, бачиш, такий на біленький наліт, то то борошниста роса.
І як з тим боротись?
Ну от я купила якийсь фунгіцид широкого спектру дії, називається, від троянд. Вже собі розчинила, во, зараз докропити. Горобчики як цвірінькають, весело сонечко вже просвітило, бо зранку дуже холодно. Ще є, посипаю попелом час від часу листочки і підкорінчик, мильним розчином бризгати, господарське мило зварити і на оприскувач.
А в якій пропорції мило?
Та я не дуже там пропорції, то не є така хімія, що воно може згоріти від того, воно не зашкодить. Так що таке, аби воно розчинилося, було ріденьке, і, і трошки водички в тому додати, бо не будете повний баняк варити того мила, а трошки зварите, а потім розбавити водичкою, поки тепленьке, і зразу, зразу кропити. Від, від, як тля, то такі листя липкенькі, липкі робляться, то, то видно навіть без окулярів, чути, що то воно є тля, листя. Все, буду кропити, бо вже година пізно. Зранку не могла, бо дуже зимно було, а тепер якраз доганяю, доганяю, то буду зараз той розчин кропити, рятувати, рятувати. Для профілактики, а коли хвороба вже появляється, то треба кожних два тижні дивитися, заглядати і щось робити, щось робити з тим. Так, аби цвіло, аби гарно було і квітло. Будьте здоровенькі, па-па. Бережіть себе.